Сільський клуб став будинком громади. В Усть-Путильській територіальній громаді облаштували мистецьку школу, майстерню, соціальну крамницю, молодіжний простір та бібліотеку.
Раніше у цій будівлі був сільський клуб. Заклад був у занедбаному стані.
Тут уже стелі кусками випилювали бензопилою, тому що грибок з'їдав. Практично приміщення було непридатне для використання.
У дві тисячі шістнадцятому році під час реформи децентралізації Кабмін виділив кошти на відновлення сільського клубу, який нині є будинком громади.
Ми почали відремонтовувати фасад, крівлю найперше. Ми зовнішні роботи зробили, причому дуже з великим розмахом ми почали, бо ми добудували мистецьку школу, це повністю нове приміщення, там не було зовсім ні стін, ні нічого, ні опалення, то багато коштів пішло на добудову, на другий поверх повністю було добудовано. На внутрішні роботи не вистачало тих коштів. Тому ми вже тепер своїми силами за рахунок таких проєктів маленьких, різного роду, беремо участь у різних конкурсах, у грантах і вже приводимо до ладу те, що не встигли доробити за рахунок державних коштів.
Тепер у будинку громад майстерня, мистецька школа, бібліотека, молодіжна рада та простір для інтеграції вимушених переселенців. Також тут облаштували дитячу кімнату, приміщення, де плетуть маскувальні сітки та виготовляють окопні свічки.
Була створена музична школа, коли створилася наша громада. В дві тисячі вісімнадцятому році були засновано документи, подано на організацію музичної школи. Коли відремонтований був зроблено вже ремонт і відбудовано другий поверх на будинку культури, це приміщення вже зайняла мистецька школа.
Альвіна Брамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.